Представляємо вашій увазі лінію гранулювання серії BRIKO – нове слово у виробництві комбікорму. Виробництво якісного комбікорму – це ключовий фактор у сільському господарстві та тваринництві. Щоб забезпечити здоров'я та ріст тварин, необхідно мати надійне та ефективне обладнання. Саме для цього нашими фахівцями створено серію ліній гранулювання BRIKO. Лінія BRIKO складається з декількох основних компонентів, які послідовно встановлюються для максимальної ефективності. Молоткові дробарки серії Крафт. Найважливішою частиною процесу гранулювання є подрібнення сировини. Молоткові дробарки серії Крафт забезпечують високоефективне подрібнення сировини. Вони оснащені забірним патрубком для пневматичного всмоктування зернових, а також підтримують можливість встановлення бункера для зерна А Б один, що полегшує завантаження сировини з мішків. Дробарки серії Крафт оснащені двигунами потужністю від чотирьох до тридцяти кіловат, забезпечуючи широкий діапазон продуктивності. Важливо зазначити, що всі дробарки цієї серії мають інтегрований камене та магнітовловлювач для видалення металевих частинок із сировини, що гарантує безпеку та якість продукції. Вертикальні кормозмішувачі серії К С. Після подрібнення сировини необхідно ефективно перемішати різні компоненти комбікорму. Вертикальні кормозмішувачі серії К С забезпечують цей процес. Вони оснащені потужними двигунами потужністю від двох і двох десятих до п'яти з половиною кіловат, які забезпечують швидке та рівномірне перемішування. Максимальна ємність старших моделей може сягати чотирьох тонн кормосуміші. Фільтри-мішки полегшують процес очищення та обслуговування обладнання, а можливість встановлення вагів дає змогу точно дозувати співвідношення компонентів. Короткий час змішування п'ятнадцять-двадцять хвилин дає змогу оптимізувати виробничі процеси. Кормові гранулятори серії О Г П, Г К М та Кормотекс. Завершальним етапом виробництва комбікорму є гранулювання. Кормові гранулятори серії О Г П, Г К М і Кормотекс надають надійне рішення для цього етапу. Вони оснащені двигунами потужністю від семи з половиною до вісімнадцяти з половиною кіловат, забезпечуючи ефективне гранулювання комбікорму. Можливість вибору розміру гранул за допомогою матриць з діаметром фільєри від двох до восьми міліметрів дає змогу виробляти комбікорм із різною фракцією. Ремінна передача забезпечує надійну та безперебійну роботу обладнання та мінімізує витрати на обслуговування. Унікальні особливості лінії BRIKO. Ключовою особливістю лінії BRIKO є встановлення шлюзового дозатора з моторедуктором на вихідний патрубок кормозмішувача. Цей дозатор керується частотним перетворювачем, що дає змогу регулювати швидкість подачі кормової суміші в гранулятор. Це важлива перевага, яка забезпечує точність налаштування процесу гранулювання і, як наслідок, високу продуктивність та якість комбікорму.
Для роботи з грануляторами Ге Ка Ем і Кормотекс під кормозмішувач додатково встановлюється основа, що дає змогу збільшити висоту змішувача. Це забезпечує необхідний простір для встановлення гранулятора та оптимізує виробничі процеси. Лінії гранулювання серії BRIKO являють собою надійне та ефективне обладнання для виробництва комбікорму. З їхньою допомогою ви зможете виробляти якісний комбікорм з мінімальними витратами і максимальною продуктивністю. Для отримання додаткової інформації щодо обладнання набирайте номер телефону гарячої лінії, вказаний в описі.